Вітаю, друзі! Міцного козацького! Слава Україні! Ну що ж, мене звати Ігор Lapin, і ми з вами маємо можливість обговорювати багато що в етерах. Сьогодні, звичайно, буде стрім. І в прямому етері ми обговоримо те, що наболіло. Та? Тобто сьогоднішні події, план, не план, канабіс, не канабіс. Ну, коротше кажучи, це буде все зроблено ввечері. А поки що хотів би з вами поділитися однією такою історичною довідкою, яку підгледів Льоші Голобуцького. А от саме про що ця довідка? І які її паралелі сьогодні можна провести з тими подіями, які були в минулому сторіччі. Назвемо це нашою рубрикою «Читанка». <laughs> Трішечки вам прочитаю. Але це буде просто історія. Отже, просто історична довідка, яка не має нічого спільного з сучасністю, але як Сполучені Штати Америки домовлялись з Північним В'єтнамом за спиною Південного, ну, тобто за спиною свого союзника. Це класичний приклад Real politic із подвійним дном. В історії завершення В'єтнамської війни саме дії Сполучених Штатів у 1972-73 роках вважаються взірцевим прикладом Real politic, коли інтереси наддержави стають важливішими за долю союзника. Американська дипломатія вела гру на двох рівнях – публічному і таємному. Ключові рішення, звичайно, ухвалювались без участі Сайгона, без участі союзників. Два столи, публічний театр і секретні переговори – це офіційні переговори в Парижі були радше постановкою для телекамер, а формат чотирьох сторін – США, Північний В'єтнам, Південний В'єтнам, В'єтконг – зазвичай зводився до нескінченних суперечок про форму столу, про порядок розсаджування, про симетричність представництва і всякий такий непотріб, як я вважаю. Але паралельно тривали справжні переговори, таємні у заміських віллах десь під Парижем. Учасники – Генрі Кісінджер, Сполучені Штати Америки, та Ле Дик Тхо, Північний В'єтнам. Південний В'єтнам до цих зустрічей не допускали, союзників не допускали. Президент Т'єу дізнався про зміст розмов постфактум і часто у сильно відредагованому вигляді. Головна поступка – це, назвемо, жовтнева зрада 1972 року. Упродовж років США наполягали на дзеркальному відведенні. Ми йдемо, і армія Північного В'єтнаму також має піти з території Півдня. Ханой категорично відмовлявся і стверджував, що на півдні воюють місцеві повстанці.
У жовтні 72-го року, прагнучи встигнути до виборів у США, Кісінджер таємно зняв вимогу щодо виведення північно-в'єтнамських ворожих військ з тої території, яку вони займали. Тобто, ще раз наголошую, Кісінджер таємно зняв цю вимогу, що північно-в'єтнамські війська мали відійти. США погодились повністю в той же час вивести свої війська. Північному В'єтнаму дозволили залишити своїх 150-тисячні регулярні сили на територіях Південного В'єтнаму, які нібито захищали США, які вони контролювали. Це був смертний вирок Сайгону. Американці полишали країну, а ворожа армія залишалась просто під боком. Пункт третій. Шок Сайгона і мир під рукою. Коли Кісінджер прилетів до Сайгона та показав Т'єу проект угоди, той вибухнув люттю. Він відмовився підписувати документ, назвавши його капітуляцією. За спогадами свідків, Т'єу плакав і кричав, що США фактично знищують його державу. Кісінджер повернувся до Вашингтона і, попри супротив союзника, публічно оголосив: «Мир вже під рукою. Peace is at hand». Цим він загнав Т'єу у безвихідь. Тепер саме президент Південного В'єтнаму виглядав єдиною людиною, яка нібито заважає миру. Далі. Різдвяні бомбардування як інструмент тиску. Коли Ханой побачив розкол між США та Сайгоном і почав затягувати процес, Ніксон наказав розпочати операцію Лінбекер-2 – найжорстокіші бомбардування Північного В'єтнаму літаками Б-52. Ефект був подвійним. Північний В'єтнам повернувся до переговорів на тих самих умовах, що й у жовтні. Т'єу отримав демонстрацію американської сили, ну, тобто союзники показали, що от вони сильні, але також сигнал, що США діють у власних інтересах, а не заради нього. Далі, друзі, продовжую. Ультиматум союзнику. В січні 73-го року, коли угода вже була готова, Ніксон перейшов до прямих погроз. Він надіслав Т'єу серію листів із чітким меседжем. Або Т'єу підписує угоду як є, або США підписують її в односторонньому порядку, після чого Південний В'єтнам втрачає будь-яку допомогу і залишається абсолютно сам. Ну, кидок союзника – свята справа, як виявляється.
Далі, щоб пом'якшити удар, Ніксон дав секретну обіцянку, яку, звичайно, не міг виконати політично, але він її дав. Секрет. Якщо Північний В'єтнам, вороги, порушать перемир'я, ми відповімо всією силою. Відчуваєте, ні? Сьогоднішні події. Є аналогія. Загнаний в кут Т'єу підписав угоду. Продовжуємо. Далі пішла концепція достойного інтервалу. Історики часто посилаються на ідею достойного інтервалу, якою керувався Кісінджер. Це цинічний розрахунок був дуже простий. Південний В'єтнам не обов'язково мав вижити. Він мав протриматися хоча б рік-два після виходу США. Ну, щоб падіння Сайгона не виглядало прямим наслідком американського відступу, а списувалось на якісь внутрішні проблеми самого Півдня, так, того, який був союзником США. Саме так у підсумку і сталося. Ну, що я можу сказати? Я думаю, що ця читанка має мати певні наслідки. Олексію Голобуцькому, звичайно, я дякую. Він сказав, що чесно признався, що користувався ще інструментами для того, щоб, ну, зібрати в купку ці події і провести дуже таку чітку історичну довідку. Ну, а ми можемо сказати, чи не здається вам, що сьогодні у ролі тодішнього союзника США Південного В'єтнаму, до речі, США воювали, фізично були присутні. Але я зараз хочу сказати, чи не здається вам, що у цій шкурі сьогодні хочуть запхати Україну? Але ви мене спитаєте, до чого ти розказував цю історію? Та саме до того, що треба послухати і сучасних істориків в контексті сьогодення і тих подій, і тих планів, які сьогодні обговорює весь світ. Ви знаєте, є такий історик Тімоті Снайдер. Хто знає, хто не знає, ну, можете загуглити. Так він назвав як мінімум 5 причин, чому так званий мирний план Трампа не спрацює. Як мінімум, ця людина має певний авторитет і до його думки багато хто прислуховується. Отже, перше, мирний план робить ядерну війну набагато більш імовірною. Якщо ви змушуєте Україну прийняти умови, які рівносильні капітуляції, решта світу робить висновок. І цей висновок полягає в тому, що вам потрібно створити ядерну зброю, щоби стримати російське вторгнення, або китайське вторгнення, або вторгнення когось, хто має ядерну зброю. Бо примушування України до капітуляції означає поширення ядерної зброї. А поширення ядерної зброї означає підвищений ризик ядерної війни у всьому світі. І ви не створюєте мир, якщо спричиняєте ядерну третю світову війну, пояснив він.
Друге. Руйнування міжнародного порядку. Фундамент нашого міжнародного порядку полягає в тому, що існують держави. Держави мають кордони, а ці кордони не можуть бути порушені вторгненням. Таке трапляється час від часу, але це винятково. Ще більш винятковим було би схвалити це, винагородивши Росію за вторгнення в Україну. Якщо ви зробите це, як передбачає чинне врегулювання, тоді ви створите світ, у якому вторгнення та війни стануть нормою, зазначив історик. Третє. Заохочування саме Росії до агресії. Якщо Росію винагородять за вторгнення в Україну, і якщо умови врегулювання в Україні зроблять Росію сильнішою, то Росію будуть заохочувати всіма можливими способами: юридичними, моральними, психологічними та економічними, саме продовжувати вести війни в Європі. Розумієте, про що говорить Тімоті Снайдер? Далі. Здатність України самій себе захищати. Увага! Мир не означає лише тимчасову відсутність воєнних дій. Я ні на хвилину не сумніваюся, що Росія погодиться на припинення вогню на кілька хвилин, днів, можливо, навіть тижнів, в обмін на ідею, що Україна капітулює. Але для того, щоб був мир, потрібна Україна, яка може захищати себе, яка може належати до міжнародних інституцій, тобто є суверенною. А також, щоб був мир, потрібна Україна, яка здатна відбудувати себе. І у цьому врегулюванні немає жодних положень для цього, констатував історик. Ну і на завершення. Нерозуміння Сполученими Штатами суті конфлікту. Все, що ми знаємо про історію, вчить нас, що неможливо досягти міцного мирного врегулювання без залучення людей, яких це стосується. Українці – найбільш зацікавлені люди. З ними не консультувалися в цьому врегулюванні. Це врегулювання, очолюване Росією, перекладене англійською мовою американцями. Є вагомі причини, чому це не може спрацювати. Якщо ви не враховуєте важливих людей, то ви не розумієте проблеми. Якщо ви не враховуєте важливих людей, то у вас немає всієї необхідної інформації. А також, якщо ви не враховуєте важливих людей, ви можете створити умови, коли у них не буде іншого вибору, окрім як все одно воювати. І тоді ви не вирішите проблему, сказав Снайдер. Ну, а я можу лише на завершення додати, пам'ятаєте історію про відведення військ, про передачі земель Донбасу в оренду і так далі. А що про це говорить міжнародне право, я навіть не питаюся.
А що про це мають говорити люди, які залишаються на тих територіях? За їх інтереси. А верховенство права в світі цінується найвище, а верховенство і права людини ще вище. Так от, а як же ж бути з тими людьми, яких, як кріпаків з селами, хочете віддати в оренду росіянам? Три крапки. Продовжимо пізніше. Десь так. Друзі, а я запрошую вас принагідно сьогодні ввечері на наш прямий етер, де ми будемо трішечки розбирати вже сьогодення, а не історію. Ми переможемо. Слава Україні!